восьме березня, а Степан займається чисткою вуликів. Бачите, як він ходить до бджолів? Не боїться взагалі. Не боїться. Бджілки тут літають, все гарно. Зараз хочемо переглянути на засів. І додати, не додати їй корма. Думаємо, що треба буде додати дотацію, щоб гарно розвивалися. А може і не потрібно буде.
Повно, дивіться.
Зараз глянемо всередину.
Повно.
Бджілки наші літають, повилітали вже повністю. Весна йде повним ходом. Ще будуть мороза, буде недобра ситуація. От, буде різне, але зараз якраз ці роботи, які треба провести, це почистити. Ми даємо полоски від кліща. Відповідно, даємо малесеньку дотацію бджілкам для того, щоб розвивалися. Так, тут засіву у нас немає. Це є. Давайте другу зараз глянемо. Бджоли немало, бджола літає сьогодні повним ходом, вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів сьогодні тепла. Частина на обльоті, частина полетіла по пилок, а частина сидить в вулику. От. Засівчик. Є. Можна, не знаю, чи камера передасть. Постараємося, але засівчик малесенький вже пішов. Свіженький, гарненький. Отак, ми далі до роботи.
Ну, тут є теж.
Будемо знімати, будемо показувати.